Ти коли-небудь ловив себе на думці, що чим більше намагаєшся бути правильним, тим менше тебе помічають? Ніби все робиш як треба, слухаєш, підтримуєш, не конфліктуєш, але всередині дивне відчуття, що тебе ніби немає, що твоя присутність – фон, тихий, безпечний, але фоновий. Є ціла категорія чоловіків, які живуть у цьому стані. Вони не слабкі, не безхарактерні, просто навчилися бути зручними. Їх виховали так: не підвищуй голос, не сперечайся, будь уважним. І вони дійсно уважні, слухають, помічають, стараються. Але є одна деталь, яку вони пропускають. Вони плутають турботу з емоційним вкладом. Уяви, ти сидиш із жінкою в кафе. Вона розповідає, як складно на роботі. Ти киваєш, співчуваєш, навіть радите, як можна вирішити. І в якийсь момент ловиш її погляд. Холодний, відсторонений. Вона тут тілом, але не присутня. Чому? Бо ти говориш з її логікою, а не з її відчуттями. Ти намагаєшся вирішити, а не прожити з нею її стан. У психології це називається когнітивна дисоціація, коли ти дієш розумом там, де потрібне тіло, реакція, емоційна залученість. Жінка в цей момент не потребує рішення. Вона перевіряє, ти взагалі тут? Ти відчуваєш чи просто аналізуєш? Багато чоловіків втрачають контакт саме тут, у моменті, коли замість живої реакції вмикається контроль. Це не слабкість, це звичка. З дитинства вони засвоїли, що емоції небезпечно, що спокій – це сила. Але насправді спокій без живості – це байдужість, замаскована під витримку. І от вони сидять, логічні, передбачувані, надійні. І дивуються, чому поруч стає холодно. Бо в жіночій психіці реакція йде не на слова, а на стан. Якщо ти внутрішньо відключений, її тіло це зчитує. Не через розум, через відчуття. І все, що ти кажеш, уже не має значення. Є один типовий момент. Вона каже: «Мені здається, ти далекий». А він відповідає: «Ні, я тут, я просто втомився». Але суть не у втомі. Суть у тому, що він давно не присутній як чоловік, а лише функціонує як партнер. У ньому немає напрямку, ініціативи, енергії вибору. Є правильність, але немає присутності. Це перший тип – чоловік розуму. Він аналізує замість відчувати, контролює замість проживати, намагається зрозуміти замість бути. І саме тому його зусилля не дають тепла.
А тепер найцікавіше. Є інший тип – чоловік відчуття, але без орієнтиру. Він ніби навпаки весь емоційний, живий, але розсипається без структури. І от саме він стане головним героєм нашої наступної частини. Є чоловіки, у яких навпаки емоцій забагато. Вони не приховують почуттів, відкрито переживають, щиро говорять про свої страхи, сумніви, симпатії. І, здавалося б, це те, чого жінки так часто просять – щирості, емоційності, відкритості. Але чомусь поруч із такими чоловіками теж швидко зникає напруга, втрачається притягальність. Чому? Бо там є почуття, але немає стрижня. У психології це називається емоційна злитість, коли людина настільки включена в іншого, що перестає відчувати власні межі. Він ніби розчиняється в її настроях. Якщо вона весела, він світиться. Якщо вона холодна, він гасне. Його стан повністю залежить від її реакції. Це не любов, це симбіоз, тільки односторонній. Уяви ситуацію. Вона відсторонилася, мовчить. Він одразу відчуває тривогу, починає писати, питати: «Все добре? Ти не злишся? Ти не хочеш поговорити?» Її дистанція для нього як сигнал небезпеки. І чим більше він намагається відновити контакт, тим сильніше вона віддаляється. Бо в його поведінці немає спокою, є залежність. Тут вступає в гру феномен емоційної регуляції, здатність утримувати власний стан незалежно від реакції іншого. Це ключовий елемент зрілої психіки. Але в чоловіка без внутрішніх орієнтирів цей механізм не працює. Він шукає стабільність у ній замість того, щоб створювати її в собі. І що цікаво, це не слабкість, це стратегія виживання, засвоєна ще в дитинстві. У хлопчика, якому не вистачало уваги чи схвалення, формується умовний рефлекс – бути правильним, чутливим, адаптивним, щоб не втратити контакт. Це і є основа майбутньої емоційної залежності, коли зв'язок важливіший за себе. І коли такий чоловік дорослішає, він повторює той самий сценарій – лише б не зникла. У стосунках це виглядає так. Він ніби весь поруч, але його немає. Його присутність – реакція на її стан. Він не веде, він відгукується.
І жінка це відчуває. Вона не зла, не маніпулює, просто її психіка влаштована так, що вона тягнеться до стабільності. А стабільність – це не емоційна гойдалка, а спокійна опора. Тому вона віддаляється не через байдужість, а через перевантаження. Бо поруч із ним усе надто інтенсивно. Його щирість не дає простору, його турбота тисне, його присутність виснажує. І чим більше він старається, тим менше в ньому чоловічого, того спокійного, внутрішнього напрямку, який створює відчуття безпеки. І ось парадокс. Перший тип занадто в голові, другий занадто в серці. Один не відчуває, інший не витримує. І обидва втрачають рівновагу, бо не знають, як тримати стан. Саме цей стан – головна валюта у стосунках. І ті, хто навчилися ним керувати, переходять на зовсім інший рівень динаміки. Але щоб до цього дійти, потрібно розібратися з тим, що насправді створює це відчуття сили та напрямку. І саме про це буде наступна частина. Якщо подивитись глибше, то ці два типи, розумний і емоційний, насправді мають спільний корінь. В обох страх. Один ховає його за контролем, інший – за турботою. Але механізм один і той самий – уникнення відчуття власної вразливості. Це називається компенсаторна стратегія, коли психіка створює поведінкову броню, щоб не стикатися з болем. Перший тип компенсує невпевненість логікою. Йому здається, що якщо все прорахувати, він не втратить контроль. Другий компенсує через емоційне злиття. Якщо буду ближче, мене не покинуть. І обидві стратегії, хоч і протилежні зовні, служать одній меті – знизити тривогу. Це базовий принцип будь-якої захисної поведінки – мінімізувати емоційний ризик. Психологи називають це механізмом уникнення болю. Людина діє не для того, щоб отримати щось, а щоб не втратити. У стосунках це відчувається миттєво. Ти ніби не пропонуєш рух, ти страхуєшся. І саме ця енергія обережності руйнує спонтанність, без якої немає влечення. Дослідження нейропсихології показують, що коли людина спілкується з позиції страху, навіть якщо зовні вона спокійна, її тіло видає іншу частоту реакцій. Мікронапряження обличчя, дихання, інтонація – усе це зчитується на рівні підсвідомості. Жінка реагує не на слова, а на мікросигнали, які передають стан.
Саме тому чоловік може говорити абсолютно правильні речі, але викликати відчуття фальші. Це не слова, це хімія. І ось головний парадокс. Справжня сила не в контролі і не в емоційності, а в регуляції. Уміння залишатися присутнім у власних почуттях без втечі. У психотерапії це називають інтегрованим станом, коли свідомість і тіло працюють як єдине ціле. Ти не ховаєш свої реакції, але й не тонеш у них. Це дає стабільність, яку неможливо зімітувати. Приклад простий. Вона раптом стала холодною. Перший тип закриється. Добре, хочеш простору, будь ласка. Другий почне шукати. Що не так, давай поговоримо. А інтегрована людина зробить інакше. Вона залишиться в контакті, але не втратить себе. Може спокійно запитати: я відчуваю, ти віддалилася. Це щось між нами чи просто день такий? Без драми, без контролю, без страху. Саме такий тон створює справжню близькість, бо в ньому є одночасно турбота і межа. Це тонка грань, на якій тримається зріла динаміка. І вона завжди виростає з внутрішнього стану, а не з технік. Ніяка стратегія не працює, якщо всередині паніка. Бо психіка іншої людини все одно зчитує емоційний сигнал, а не зовнішню поведінку. Тут важливо зрозуміти, інтеграція не означає беземоційність. Навпаки, вона про живість. Про те, щоб мати силу залишатися з собою навіть тоді, коли інший реагує непередбачувано. І саме ця здатність створює те, що психологи називають емоційним контейнером. Простір, у якому іншій людині безпечно відчувати. Жінка поруч із таким чоловіком перестає боятися власних емоцій. Вона відчуває, що може бути різною – м'якою, різкою, ніжною. І це не зруйнує зв'язок. Бо він не реагує страхом, не намагається її зробити правильною. Він просто присутній. І ця присутність – головна валюта зрілості. Саме тут починається справжній зсув, коли чоловік перестає бути реакцією і стає станом. Але цей стан не народжується сам. Він вимагає однієї внутрішньої роботи, без якої все інше – лише гра форм. Про неї ми поговоримо в наступній частині. Коли людина не інтегрована, її життя починає обертатися навколо компенсацій. Це видно не тільки у стосунках, а й у кар'єрі, дружбі, навіть у тому, як вона відпочиває. Усе стає формою доведення власної цінності. Якщо перший тип намагається заслужити любов через контроль і досягнення, то другий – через самопожертву і емоційний надлишок.
Обидва не діють із вибору, вони реагують на внутрішній дефіцит. Психіка в такому стані функціонує за принципом емоційного маятника: від напруги до виснаження, від потреби у схваленні до провини за власну потребу. І що цікаво, цей маятник часто сприймається як характер. Людина каже: «Я просто такий», не розуміючи, що це не її сутність, а форма захисту. У стосунках це проявляється як постійне коливання між двома полюсами – надмірна ініціатива і раптове відсторонення. Спочатку сильний порив «я зроблю, я зможу, я доведу». Потім тиша, розчарування, емоційна втома. І чим частіше повторюється цей цикл, тим більше формується те, що психоаналітики називають сценарієм повторення, коли ми знову і знову відтворюємо знайомий біль, щоб нарешті отримати інший кінець. Але кінець не змінюється, поки не змінюється позиція. У глибині цих сценаріїв завжди стоїть одна проста, але болюча установка: мене можна любити тільки за щось. За спокій, за турботу, за контроль, за корисність. І поки вона живе всередині, будь-яка близькість перетворюється на форму торгу. Ти або доводиш, або перевіряєш. І навіть коли поруч з'являється хтось, хто готовий приймати, психіка не вірить, бо вона навчена, що любов треба заслужити. Тому такі чоловіки часто вибирають жінок, поруч із якими доведеться доводити. Несвідомо. Не тому, що хочуть страждання, а тому, що знайоме здається безпечним. Парадокс психіки – вона прагне стабільності навіть у болі. Це називається гомеостаз – схильність системи зберігати звичний стан, навіть якщо він руйнує. Цей механізм особливо видно у тих, хто постійно потрапляє в схожі історії. Змінюються люди, обставини, але відчуття те саме. Ніби ти знову в тому самому фільмі, тільки актори інші. І якщо копнути глибше, там завжди одна й та сама причина – не відсутність любові, а відсутність внутрішнього самовідчуття. Людина шукає в іншому дзеркало, у якому нарешті побачить себе. Але проблема в тому, що жодне дзеркало не може показати тебе чітко, якщо ти сам тремтиш. Відображення завжди буде спотворене. І поки чоловік шукає стабільність у чужих очах, він ніколи не знайде її в собі.
Тому справжня робота починається не тоді, коли ти змінюєш жінку, а коли перестаєш вимагати від неї те, що має народитись усередині. І от саме тут, у моменті чесного погляду на себе, багато хто зупиняється. Бо наступний крок найважчий. Він не про техніки і не про ролі. Він про повернення до власної присутності. Про той стан, з якого все починається і в якому все вирівнюється. Саме про нього фінальна частина. У кожного з нас є цей невидимий момент, точка, де все вирішується. Не у словах, не в діях, навіть не в історії з кимось конкретним, а в тому, звідки ти дієш. З тривоги чи з присутності, з потреби бути прийнятим чи з готовності бути собою. Усе, що ми розбирали – контроль, залежність, надмірна турбота, страх близькості – це лише різні форми одного й того самого страху – втратити зв'язок. І саме цей страх робить тебе невидимим. Коли ти дієш із нестачі, будь-яка твоя спроба бути кращим лише підсилює дефіцит. Ти не говориш, ти доводиш. Не слухаєш, ти боїшся пропустити сигнал. Не любиш, ти намагаєшся втримати. І весь цей рух, зовні спрямований до іншої людини, насправді є втечею від себе. Бо справжній контакт починається не між двома людьми, а всередині одного, коли твоє «я» перестає розпадатися. Психологи називають це саморефлексією, здатністю бачити свої внутрішні процеси без засудження. Вона зупиняє автоматичні сценарії, повертає тебе в теперішній момент. І коли ти нарешті перестаєш діяти на автопілоті, відбувається щось майже непомітне, але вирішальне. Ти перестаєш грати ролі. Нелогічний, нечуйний, незручний. Просто справжній. І саме цей стан створює ту напругу, на якій тримається життя. Жінка це відчуває. Вона бачить не набір реакцій, а людину, в якій є глибина. І навіть якщо між вами нічого не станеться, у ній щось зміниться, бо поруч був хтось, хто не грав. У цьому сенсі зрілість не про стосунки, а про присутність. Коли ти можеш бути в полі іншої людини, не втрачаючи себе. І саме тоді зникає потреба у боротьбі, у доведенні, у страху. Бо ти вже є. І, можливо, саме це і є справжня свобода, коли ти перестаєш шукати стабільність у реакціях інших і починаєш створювати її в собі. Коли твоє мовчання має вагу, а твоя дія – напрям. Коли ти не виборюєш любов, а вибираєш бути живим.
Подумай, скільки разів у житті ти плутав увагу з любов'ю, контроль із турботою, страх із близькістю. І що було б, якби ти просто зупинився і відчув, без ролей, без страху, без «треба». Можливо, саме там, у тиші, де закінчуються схеми і починається справжня зустріч. Якщо ти це відчув, напиши, що саме зачепило, і підпишись, щоб не пропустити продовження розмови про те, що насправді рухає нами.